Бренд PetFashion представляє колекцію Літо дві тисячі двадцять п'ять. Стильний, красивий та зручний одяг для ваших чотирилапих. Підібрана якісна фурнітура, тканини, комп'ютерне вишивання. Український бренд, який схвалено європейськими покупцями. Сорочки, сарафани, костюми, футболки, кепки, панами. Скоріше забігайте на примірочки до нас. Є розміри від два ікс ес до L. Тільки погляньте на цю красу. Ваші улюбленці будуть найстильніші. Наша модель вам показала підбірку луків of the day.